Берці літні пустельні Mil-Tec Speed Lace Khaki. Основні характеристики. Колір хакі. Країна-виробник – Німеччина. Це гарантує якість, перевірену часом. Матеріали. Натуральна волов'яна шкіра та кордура для довговічності. Підкладка із флісового поліестеру, що надає комфорт. Фетрова устілка зберігає форму, забезпечуючи сухість та гігієну. EVA протекторна підошва гарантує надійне зчеплення під час руху в екстремальних умовах. Висота гомілки 8 дюймів. Вага одного берця 780 грам. Переваги. Ідеальна фіксація. Високий заднік 8 дюймів ідеально фіксує ногу, мінімізуючи ризик травм. Легкість і міцність. Легка підошва з гуми EVA, це спінений етиленвінілацетат, гарантує комфорт завдяки своїм амортизаційним якостям. Такий матеріал ефективно пом'якшує удари при ходьбі та відрізняється довговічністю. Багатоспрямовані протектори запобігають ковзанню на гладких поверхнях, а комірчаста конструкція внутрішнього шару забезпечує збереження тепла та сухості. Ущільнений язичок, що прилягає до ноги. Пришитий до берців до самого верху, що виключає попадання пилу та вологи всередину черевиків. Гігієнічна фетрова устілка добре поглинає вологу і зберігає ноги сухими. Вентиляція. Завдяки комбінації шкіри та кордури, ваші ноги дихатимуть, що запобігає появі попрілостей. Деталі, що створюють комфорт. Посилені ділянки. Швидка шнурівка та міцні матеріали роблять їх ідеальними для повсякденного використання. Залежно від розміру самих берць вам можуть знадобитися змінні шнурки довжиною від 185 до 195 см. За відсутності готових шнурків, ви можете використовувати паракорд шириною 4 мм, запаявши кінці, щоб не обтріпалися. Де придбати берці пустельні Mil-Tec Speed Lace Khaki? Магазин «Шериф» пропонує широкий асортимент товарів для справжніх мандрівників. Наш магазин знаходиться у місті Дніпро на вулиці Січових Стрільців, 9. Якщо ви віддаєте перевагу покупкам онлайн, відвідайте наш сайт, який ви бачите на екрані, де ви можете оформити замовлення і вибрати зручний для вас спосіб доставки.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.